Зараз я розкажу правду про лікування за кордоном і про лікування в Україні. Я рахую, що маю на це право, бо в мене п'ять кульових поранень, і я був в п'яти госпіталях в Україні і в Німеччині, мав багато операцій, проходив реабілітацію, спілкувався за протези, за відновлення і так далі. Після поранення так сталося, що мене оперували і лікували в Харкові. І саме в Харкові мене врятували. Це реально честь і хвала нашим українським лікарям. Ну, мені ще повезло, бо мене доставили в таку лікарню. Це єдина така політравма на весь світ є, де всі спеціалісти разом є. Тобто вони разом оперували п'ять чи шість хірургів. От. Після цього мене перевезли в Полтаву. В Полтаві мене ще лікували. Після цього було Дніпро, в Дніпрі дві лікарні, і Мечникова, і, звичайно, там шістнадцята лікарня, до речі, прекрасна. Якщо у вас є якісь проблеми, запам'ятайте, це шістнадцята лікарня в Дніпрі, рятують майже все. Мені врятували легеню, просто яка була наполовину контужена. От, бо в мене поранення печінки, обидві ноги, пальці, спина, бік, багато уламків, і досі уламки є в тілі, ніхто їх не буде виймати, бо це дуже важко. Особливо в Німеччині ніхто не буде цим займатися. Отже, після цього був Львів, а далі я попав в програму «Лікарі без кордонів», потім Німеччина. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так от, дивіться, яка у вас проблема не була, у вас проблема через війну. Тобто у вас ураження уламками, кулями, чимось ще. Для того, щоб вас вилікувати, вам потрібен спеціаліст, у якого вже є досвід лікування людей саме після воєнних травм. Найбільший досвід, який зараз існує взагалі в світі на даний момент, це лікарі в Дніпрі, Запоріжжі. Це люди набувають досвіду в лікуванні людей після воєнних поранень. Тут самі круті реабілітологи в Україні. Вже в найкращому на землі Баден-Вюртемберг, це в Ульмі знаходиться. Це найкращий військовий госпіталь взагалі на всю Німеччину. То навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації. Мені треба було додатково шукати спеціалістів. Тут такого ніде немає. Да, вони їздили в Афганістан, в Афган, в Ірак, в Іран і так далі. Тут дуже там багато е, як це, миротворчих місій було. Але коли я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали: ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. І щоб ви розуміли, нічого вони не зробили з тим, що в мене вже було прооперовано. В Україні яке лікування? В Україні зараз є найкращі спеціалісти, які найкраще лікують, у яких величезний досвід, які для воєнних поранених, для людей, які постраждали від воєнних дій, роблять такі знижки. Інколи це виходить в нуль, тобто ти платиш тільки там за собівартість наркозу і препаратів, а інколи вони взагалі це можуть зробити безкоштовно, бо є фонди, які їм допомагають цьому.